Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні поговоримо про такі речі, а саме, як зареєструватися на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції для подальшого подання електронного, електронної декларації. Для цього, що вам потрібно мати під рукою? Це, звісно, цифровий підпис ваш, а також мати електронну поштову адресу для підтвердження реєстрації. У мене відкрита в даний момент моя поштова адреса, то зараз я зайду на сайт Національного агентства і спробую зареєструватися. Зайшли на сайт Національного агентства, і тут ми бачимо такі розділи. Ну, в даному випадку у нас цікавить розділ «Задекларуй». В даний момент відображається вхід до системи електронного декларування НАЗК, де потрібно буде ввести особистий цифровий підпис. Тут є два, тобто три пункти. Перше, це потрібно вибрати акредитований центр, який видавав вам сертифікат цифрового підпису. Вони тут указані нижче. В даному випадку у мене це перший варіант. Потім потрібно вказати шлях до вашого файлу цифрового підпису. Тож зверніть увагу, ну, в даному випадку K шість зазвичай, але можуть бути різні варіації. Зараз я вкажу шлях до свого цифрового підпису. В останньому полі вводимо пароль цифрового підпису. І натискаємо «Увійти». Ми ввійшли до наступного розділу, а саме де відображається ваша контактна інформація, тобто ви є ви, ваш ідентифікаційний код, прізвище, а також для підтвердження, що ви бажаєте ввійти, зареєструватися на порталі, потрібно вказати електронну адресу, також е, телефон. Заздалегідь я беру відкриту електронну пошту свою, копіюю адресу електронну, вставляю її в поле для емейла, також указую свій мобільний телефон і натискаю «Продовжити». Нас викидує на попереднє вікно входу до системи електронного декларування з єдиною відмінністю, що в верху сторіночки є повідомлення. Заявку подано успішно. На вказаний емейл відправлено лист з підтвердженням реєстрації. Добре, заходимо на нашу пошту і бачимо, що підтвердження реєстрації Єдиний державний реєстр декларацій. Заходимо сюди. Для підтвердження реєстрації перейдіть за посиланням. Та переходимо за посиланням. Посилання нас перекидає знову на початкову сторінку входу в систему електронного декларування з таким повідомленням: вас успішно зареєстровано, в системі можете увійти. Спробуємо увійти знову. Центр у нас той же. Обираємо файл ключу та вводимо пароль. Увійти.
Все, ми зайшли в свій особистий кабінет для заповнення електронної декларації. Для подачі декларації потрібно натиснути «Нова декларація». Але про це наступного разу. Дякую за увагу.